Всім привіт, друзі! Ви на каналі ahatina pets. Як бачите, у нас тут є п'ять ось таких лоточків з равликами. І ось це йде на конкурс. Ну, майже все. Зараз я вам поясню. Перед цим підпишіться на канал, поставте дзвіночок біля підписки, поставте лайк, напишіть коментар. І хто живе в Україні, зможе виграти таких, таких малесеньких оранжево-попих, ось таких дуже цікавих, або ось таких червоненьких, або ось таких. І так, я вам розказую, які в нас види, які місця. Давайте спочатку розпочнемо з видів. У нас є ліміколярій оранж. Коли вони поїдуть до своїх нових хазяїнів, їм буде більше місця, вони ще підростуть. У нас є іммакуляти від ось таких, просто дивіться, яка гарна ракушка, який розмір гарний цієї іммакуляти. У нас є сутураліси батьки з такими червоними апіксами, по тринадцять сантиметрів можете замітити. У нас є сутураліси діти. Один трішки менший, але в нього мушля вона буде широкою, а в цього мушля буде довгою. У нас є наші прекрасніші, просто чудовіші субуліни. І так, розпочнемо. Перше місце, як думаєте, хто у нас буде? На першому місці у нас будуть сутураліси. Ось, дайте покажу вам. Ось такі два червонопопих. Ось їхні батьки, ось мама, ось тато. Ось. Зараз я вам на ручку візьму. Дивіться. Просто подивіться на цього равлика. Друзі. Я думаю, виростити ось такого равлика, у нього тут навіть є шрами, тобто він погано ріс. З ось такого маленького. Нічого не составить. Сутуралісики у нас стандартики. Ось так. Цей також стандартик. Е, і так, на першому місці у нас будуть дітки, дві дитинки, з ось цією мамкою. Ось цей тринадцять, оцей дванадцять і п'ять, оцей дванадцять. Він такий доволі маленький, це вже не сушка. Ось такий. Трішки менший, звісно, але також дуже гарний. Ось це я їм так в компанію віддаю, бо мені на три равлика місця мало. Ось це буде перше місце. Зараз ми їх отак от разом поставимо, щоб... Ось так, ось дивіться, просто негарний.
Ось так. Це перше місце. Друге місце у нас ліміколярії Оранж. Це дітки. Вони ще маленькі. Я вставлю фото батьків. Ось тут десь шукайте. Ось такі. Ну, давай фокусуй. Це буде у нас друге місце. Буде. Оце дивіться, який темненький, той темненький, це світленький. Це друге місце. Так, буде три улітоса. Я вибираю найбільших, вони роблять відбраковку свою і самі, і я їм роблю відбраковку. Ну, тобто вони просто з'їдають своїх братів. Куди ти поповз? Куди ти поповз? Так, три. Я вам це сказала. Наступне місце у нас третє. І у нас будуть ось ці чудові равлики. Дивіться. Це вони вже дорослі, ну всі. Ось такі також будуть попадатися, бо якщо я вам віддам всіх своїх дорослих, у мене равликів, в принципі, не буде. Ось тут є, бачите, більш старші, є молодші. Ну, тобто, який равлик попадеться. Тут буде десять субулінок. Ось такі вони гарнюні. Це буде третє місце, так що, якщо ви хочете субулін. <laughs> А хотіла сказати про цей конкурс, я буду вибирати абсолютно рандомно людей. Це все можна буде бачити в моєму прямому ефірі. Сьогодні у нас шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Це конкурс буде до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви хочете, як сказати, участвувати, якщо ви хочете приймати участь в цьому конкурсі, йому ще буде одне місце, вам потрібно бути підписаним на мій канал, продивитися всі мої такі довгі відео до кінця і не перемотувати. Я буду дивитися, скільки часу ви продивилися, мені це все показує як автор цього каналу. Тому, якщо я бачу, що там була перемотка, то або ви пропускали деякі відео, то я вас в конкурс не буду записувати. Тому бажаючих буде багато, так як у нас вже більше тисячі, вже скоро тисячу сто буде. Ось. Тому так, потрібно подивитися всі мої відео. Потрібно написати мені або в Телеграмі, ссылка є на мій канал, а в каналі є мої дані. Ось, або в Телеграмі, або можна зайти в групу в Вайбері. Також я там є суперадміном, ви мене знайдете, дуже часто там публікую всяке, всяку всячину. Ось, обов'язково написати мені, пролайкати кожне відео, написати двадцять п'ять коментарів.
Ну, там можна під кожним відео по одному, тобто чим більше, тим краще. Найголовніше це, як довго ви будете дивитися мої відео, потрібно дивитися всі до кінця і всі відео полайкати, не перемотувати, наголошую ще раз на цьому. І четверте місце будуть ось такі пупсики. Ну, тобто не дорослі. Дивіться, в них ракушка вже висохла. Це мої підкидиші, у мене ще про них відео не вийшло, тому що я чекаю місяць, поки вони будуть в мене. Але у них є яйця. Яйця вже... Ти куди, друг? Яйця вже стають дітками. І п'ять їхніх діток поїде вам. П'яте місце у нас буде дві лімочки, дві імочки і пакет моху сфагнуму або ягелю на вибір. Ось так. Ось такі улітоси у нас. Ще раз вам їх всіх покажу. Я думаю, конкурс цікавий, тим більше він повністю безкоштовний. Ви робите всі умови, також потрібно бути учасником нашої групи та бути, скажімо, підписником нашого каналу і бути активним на каналі в Телеграмі, який називається ahatina pets, та на каналі в Ютубі. Так, куди ти лізеш? Куди ти, друг, лізеш? Оці такі лякливі, а ось цей дуже-дуже нелякливий. Ось такі наші мамки. Дай на я тебе на руку візьму, ти хоч покажу, яка ти в нас велика імакулята. Давай. До речі, до кожного виграшу я покладу пакетик своєї фірменної кальцій суміші. Дивіться, равлик до мене місяць назад прийшов. Ось такий, в нього слоїлася ракушка. Я його погодувала і в нього ось такий, зараз як вам так показати, ось такий вже є гарний приріст. Це дорослі, вони половозрілі, вони вже ж робили кладочки, я вам розказувала, ось бачите. Так, це приріст, це нічого інше, як приріст. Дивіться, просто виростити імакуляту, тим більше з такими генами. Давайте почнемо з того, що імакулята – це равлики, які ростуть до десяти сантиметрів. Оці мої щось там, коротше, біля дванадцяти, по-моєму. Я вже точно вам і не скажу. Дивіться, які такі хороші, такі увесистий. Цей теж. Ось. Так що, друзі, хто участвує в конкурсі, чекаю ваші коментарі. І всім пока-пока!